Посилочка, де замовляли розпаковку, місто Меліоративне чи С М Т, я не знаю, вибачайте, але суть питання. Погнали, розпакуємо, де як ніж розпакувався, лучше, ніж посилка. І що до нас тут приїхало, зараз дізнаємося. О, глянь, яка бубира. Як думаєш, що це?
Припой якийсь.
Припой якийсь. Надо зачистити, щоб точніший аналіз був, да? Покажемо. Що це за припой? Може, свинець? О, сороковий припой. Тільки сурьми один і сім відсотка. Пропала? Ні, нікуди вона не ділась. Ну, по суті, сороковий припой. І якщо у вас є такий припой, то ми його купуємо. Так. Що у нас далі? Далі у нас плата побутова. Як завжди, перевіряємо, чи правильно вона зроблена, чи неправильно вона зроблена. Зроблена вона правильно. Немає котушок, немає великих конденсаторів і всього остального, значить, порядок. Ага, баночка з детальками. Так, о, це щось достойне поваги. Гля. Гля, сіки красуні. Як думаєш, яка тут вага? Ну, ні, ні, та ну блін, Жень, ну я ж.
двадцять два десь, наверное. Та ти бик здоровий.
тринадцять. п'ятнадцять. п'ятнадцять сто.
Кого?
Ну, меді. Кого? Свіжого воздуха. Так, іди до своїх подружок і лежи тут. Так, п'ятнадцять сто міді. Потім перевіряємо, дивись, тут у нас є алюміній. Е... По суті, це все звичайний алюміній мікс. сім сто з ящиком грязного. Як думаєш, скільки цього ящика?
Та десь півтора десь.
Та ні, півтора не буде. Кіло триста, ти поняв? п'ять вісімсот чисто вага. Саме головне, що записочка є. Оце ось. Пам'ятайте про це, хто не ложить записку, положите по жопі. Ну, реально мені хочеться дати всім по жопі, хто не ложить записку. Так, припой сороковий. шістсот п'ятдесят грам. Так. І саме, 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 саме.
Ну, плату ж тоді.
Плату не зважив.
Угу.
О, ти поняв, Вова? Отак от. А потім, а ви щось не записали? А ми вибачаємося, бо бувають такі ситуації. два триста.
Медовуха.
Да. Побутова.
Де? КМ-ка окуклена трохи прилипла. Чікс. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, яка краса, да? Глянь сіки. Сейчас опять сказать полубочат. Ні, польовиків, я вже заповнив. <laughs> З сьомого разу. Дирчасті транзистори. Не покусані. Яй-яй, надо кусать. Так. Полубочата і діоди. Порядок. П П три. Порядок. Дальше. Сейчас я понял. І.
П П три один.
Да, там ми потім його глянемо. КМочка зелена. Серед них є пару помаранчевих КМ, КМ-домик. Ну, це ми все зараз переберемо. Технічка. І, звичайно ж, інші радіодетальки. Зараз за цими всіми радіодетальками ми розберемося. А це польовик, якого не взяли до свого друзей, да? Це, мабуть, отшельник.
Може, він чорний?
<laughs> Та ні. В принципі, вони однотипні. Ну чогось його до них не взяли. А, він не один, він з жінкою був. Так, все. В принципі, далі все розділимо. Тут уже починається возня. Е, Тут треба трошки часу. Тому ми погнали працювати далі. Зараз дорозпакуємо цю посилочку, а якщо вам цікаво, щоб ми розпакували вашу, пишіть на коробки, але це не стопроцентно произойде. <laughs> Ну ми як мінімум стараємося.